Ми на площі Старий Ринок. В середні віки у Львові тут був знамениті торгові шляхи, сходилися з усієї Європи під високим замком. Залишився скверик, вверху там костел Івана Хрестителя, надгробна церква княжої династії. Улюблене місце голубів Старого ринку. Їх тут тисячі. От я їм підготувала кілька соняшників. Голуби Старого ринку міста Львова. Ану, дружно. Пташечки полетіла. Ага, налякалися, але не дуже. Все одно йдуть до мене. Голуби Старого ринку.